Чули фразу «Ви для нас занадто досвідчені»? Тоді це відео для вас. Привіт, друзі! Давайте поговоримо про те, як долати вікові стереотипи, як шукати роботу в Україні сьогодні, коли вам після 50, ну, може, після 40 чи після 35. Так. На жаль, сьогодні існують такі, якби, еджизм, є еджизм для молодих, але ми сьогодні поговоримо про еджизм для старших. І як перетворювати свій досвід у ваш власний козир. Дивіться, сьогодні, на жаль, наша компанія дійсно отримує такі запити від власників бізнесу. А знайдіть мені фахівця, якщо це менеджерська позиція, до 35. А якщо це топова позиція, ну, мені до 40. А на виробництво частіше лише до 50. І в нас був такий кейс, коли до мене звернувся на C-level позицію клієнт і сказав, що хотів би CEO до 35. Але в результаті ми наняли йому фахівця з MBA, як він хотів, 42 роки. Чому так вийшло і що ми зробили, щоб подолати оці вікові упередження? Але давайте спершу назвемо, що ж це за стереотипи, які пов'язані з старшим поколінням. Я до нього теж відношусь, так що все окей. Перше, це що люди, які за 35, за 40, вони вже повільніші, менш енергійні і менш мотивовані працювати на результат. Друге, це те, що вони недостатньо teachable, тобто недостатньо навчаються новим технологіям, а повільно або зовсім не хочуть навчатися. І третє, це те, що вони не спрацюються з моїми колегами, які значно молодші. Тому давайте попрацюємо, в принципі, з цими стереотипами і що можна якби говорити, як себе продавати на співбесіді, щоб мінімізувати ці стереотипи. Звичайно, перше, вам потрібно показувати реальні приклади, що ви чогось навчились. Наприклад, ви закінчили курс по автоматизації і вже на минулій роботі ввели, імплементували цю програмку якусь і показали там кращу звітність відділу продажів. І так, дійсно, в українському суспільстві, на жаль, дуже високий запит до вашого соціального віку. Тобто в Україні вважається, якщо вам 35, то ви дітей народили, будинок побудували, да, як там кажуть, і кар'єру зробили, і свій бізнес вже, власне, відкрили. Це дуже високий, високий стандарт. В реальності відбувається зовсім не так. Дуже багато людей, які не готові відкривати власний бізнес і хочуть працювати в наймі до 80. Чому б ні? Що конкретно можна зробити, щоб подолати оці стереотипи? Давайте про це поговоримо. Для старшого покоління, я вважаю, на сьогодні найбільший козир – це показати, що ви готові працювати довго. Чого не дуже вміє молодше покоління, вони дуже швидко і часто змінюють роботу, а старше покоління – це ті, хто буде працювати довго, хто буде лояльними до бізнесу. А бізнесу це дуже важливо насправді. Тому вибирайте ті компанії, які якраз хочуть оцієї лояльності. Замість того, що говорити «в мене багато досвіду», говоріть мовою цифр і конкретних досягнень, та, в відсотковому співвідношенні чи в цифрах, наприклад, зекономили скільки-то бюджету, збільшили продажі на таку-то цифру. Це буде конкретно. Покажіть повагу до молодої команди. Бачила кейси, на жаль, коли запрошена на співбесіду кандидатку, і вона каже: вибачте, я не хочу спілкуватися з цією дівчинкою. Тобто вона відразу дискредитує молодшу рекрутерку. І це вже показує неповагу, і там це поганий сигнал, що ви не спрацюєтесь. Покажіть навпаки, що ви готові працювати навіть у підпорядкуванні молодшими за вас. Якщо питають про адаптацію, то скажіть, наскільки швидко ви адаптувалися на конкретних прикладах на минулій роботі, як швидко ви чомусь навчаєтесь, які курси ви пройшли. Ще важливо тримати баланс енергії. Показуйте, що ви зацікавлені, але не будьте відчайдушними. У мене були кейси, коли старші кандидати починали просто благати: візьміть мене, готовий навіть на саму низьку зарплату. На жаль, це не працює. Тому просто показуйте вашу зацікавленість, але не відчайдушність. І, звісно, потрібно прийняти той факт, що роботу в Україні сьогодні знайти в цілому важче, а людям, які більш старшого віку, ще важче. Тому вам потрібно просто вибрати таку стратегію, щоб подаватися на більшу кількість вакансій, проявляти якусь соціальну активність, наприклад, волонтерити, іти там добровольцем десь. Знайдіть, будь ласка, також спільноти, які допомагають працевлаштуватися людям старшого віку. Знайдіть рекрутерів, там напряму з ним вийдіть, визначте контакт, будуйте оцей нетворкінг, будьте активними. Вік – це не вирок, це може бути вашим інструментом, тому що сьогодні бізнес шукає ті цінні кадри, які принесуть свій досвід і зроблять конкретний, да, стрибок в результатах для бізнесу. Бізнес – це люди, і ви йому дуже потрібні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з ейджизмом, яким самим, в якому віці і які це були кейси. Ми будемо раді відповісти на ваші запитання і допомогти при потребі. Заходьте також на вакансії, які ви бачите на сайті PPower, там багато вибору і, можливо, щось знайдете для вас. А я вам бажаю успіху у пошуку роботи вашої мрії.